Весь Українка на роковини, вірш, присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. Не він один її любив віддав на Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки, сплітали віночки. Той в ній давнину покохав. Той мрію молоденьку він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна для сина вірного вона єдина люба, рідна, хоч би була вона сліпа, каліка не доріка, муфра на ятриця в ньому, любов його велика, в країна бачила не раз. Як тіє закоханці, надвечір забули все, про що співав ранці, і взявши дар, від неї йшли до іншої в гостини. Вони не знали, що то є добити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону їй служив без ради, без омани, усе знесла й перемога його любов і сила. Того великого вогню і смерть не погасила.